Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер-реабілітолог і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, щоб не пропускати нові тренування, і не забудьте поставити дзвіночок. Сьогодні ми з вами будемо працювати над такими зонами, як прес, грудний відділ, проблемними зонами рук. Будемо працювати в середньому чи спокійному темпі і використовуємо сьогодні гантелі. Що вам буде потрібно? Зручне місце для тренування, одяг, який не буде сковувати ваш рух, і приготуйте, будь ласка, скляночку води. І я пропоную вам вже почати. Як завжди, ми починаємо наше тренування з розігріву для того, щоб максимально підготувати своє тіло до основних вправ. Поїхали! Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. І починаємо саме з шийного відділу, щоб не відбувалось перенапруження саме в цій області. Поїхали. Нахиляємо голову. 4, 3, 2, 1. Полуколо. Прямо кругові оберти плечима назад. 4, 3, 2, 1. І вперед. 4, 3, 2, 1. Нахиляємось праву, ліву сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скручування. 4, 3, 2, 1. Добре, виходимо в положення чотирикутника. Повільно, не спіша. Округлились, прогнулись. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Погляд внизу, працює зона лопаток. Вниз, відштовхнулись вверх. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Потягніться назад. Вийдіть трошки руками вперед. І грудним відділом пружина вниз, ми наче дотягуємо з підлогу. 3, 2, 1. Прекрасно. І поїхали. Почнемо, попрацюємо. Беремо гантелі, виходимо в положення на коліна, нахиляємо корпус вперед, тримаючи обов'язково низ живота між пупком і лобковою кісткою, прибираємо прогин в попереку, тримаємо в нейтральному положенні і починаємо штовхати ліктями назад. Кожну вправу ми виконуємо в два підходи і по 20 разів. Приготувались, тянули живіт, 3, 2, поїхали, виконуємо тягу. Видох, погляд вниз, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, потягніться, будь ласка, назад. При виконанні цієї вправи ви не повинні відчувати дискомфорту саме в поперековому відділі. Тут в цій вправі в нас працює тріцепс, зона лопаток, грудний відділ. Тобто ця вправа максимально така функціональна. І також включаються м'язи пресу, тому що ми стоїмо трошки в нахилі вперед, тобто під кутом. Приготувались? Другий підхід. Тянули живіт. 3, 2, 1. Пальцями ніг можна впиратись в підлогу, так ви більше себе стабілізуєте. Поїхали. Погляд внизу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, тягнемось назад. Спокійно, рівномірно дихаємо. Сідаємо сідницями на п'ятки, руки долонями направлені вперед, і ми будемо штовхати руки наверх і повертаємо лікті до талії. Приготувались. 3, 2, 1. Починаємо. Погляд прямо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, видох, 4, 3, 2, 1. Прекрасно, відпочиваємо. Якщо відчули напруження саме шийного відділу, нахиліть голову в праву, ліву сторону. Супер. Тут у нас також працює грудний відділ, широкі м'язи спини, верхня зона і також працюють дельти. Приготувались. 3, 2, 1. Поїхали наверх. 10. Другий підхід. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. І зараз у нас буде працювати біцепс, тобто у нас буде більше акцент на передню частину рук. Ми зажимаємо таз, підкручуючи, наче трошки зміщуючи назад. У нас відразу починає працювати прес, але зверніть увагу, поперек у нас не прогинається. Руки біля ніг і тягнемо гантелі до плеча. Приготувались, 3, 2, 1. Поїхали. 10, 9, 8, 7. Зажаті сідниці. 4, 3, 2. Погляд перед собою. І ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, розслабте поперековий відділ. Такий кут, да, наче ми себе збираємо. Завжди при силових видах тренувань обов'язково контролюйте поперековий відділ і зону низа живота. Таким чином ви не повинні відчувати при виконанні любої вправи дискомфорту саме в поперековому відділі. Другий підхід. Зажали сідниці, втягнули живіт, трошки відштовхнули себе назад. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще видох. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, опускаємо гантелі і виходимо в положення чотирикутника, трошечки округлились, потягнулись назад. Ставимо руки на ширину килимка, або якщо у вас немає килимка, орієнтуємося, що це точки ширше плечей. Пальцями ніг ми впираємося в підлогу, втягуємо живіт, відриваємо коліна і повільно, не спіша ми будемо робити віджимання вниз. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми робимо віджимання, лікоть нижче плеча. Якщо ви вийдете лікоть в рівну лінію плеча, ви будете більше напружувати плечовий суглоб, а нам цього не потрібно. Тому трошки нижче, так, якщо я до вас стану так, приблизно у нас, коли лікті працюють, вони трохи нижче плеча. Це обов'язково потрібно пам'ятати. Приготувались, працює грудний відділ, щоб зона рук була дуже класно виглядала. Давайте. Приготувалися разом зі мною. Якщо складно виконати 20 разів, виконуємо 5, 6, 3. Скільки вам буде комфортно. Приготувались. 3, 2, 1. Підняли коліна, поїхали. 10, 9, 8, втягуємо живіт, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно, потягніться назад, відпочиваємо, дихаємо, максимально даємо собі відновити свої сили. Вправа класна, але обов'язково звертайте увагу на техніку виконання. Це дуже важливо. Ну що, другий підхід 20 разів. Якщо не можете виконати, для вас ця вправа складна, виконайте 3, 5, 6, 7, 10 разів. І кожен раз ви будете відчуватися, як м'язи стають кріпшими, і ви зможете поступово зробити більшу кількість повторень. Приготувались? 3, 2, 1. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, супер, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, обов'язково стряхніть руки і сідаємо на сідниці. Потягніться трошки назад. Прекрасно. Спокійно, рівномірно дихаємо. Беремо знову гантелі. Руки внизу, трошки корпус назад. Тут у нас буде працювати грудний відділ, зона лопаток і за те, що ми статично, у нас працює прес. Приготувались, стопи на себе. 3, 2, 1. Тягнемо лікті назад, нижче плеча. Поїхали. Погляд вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Якщо відчули дискомфорт в попереку, округліть, будь ласка, спину, почуйте відчуття розслаблення. Обов'язково звертайте увагу, не повинна залишатися біль. Тобто ми відразу працюємо з нею, якщо відчули дискомфорт. Якщо хочете зробити ковток води, обов'язково зробіть. Другий підхід. Приготувались. 3, 2, 1. Поїхали. Давайте трошки я ускладню. Ми будемо робити тягу, чередуючи вузька, широка. Приготувались. 3, 2, 1. Експериментуємо. Поїхали. 10, 9. Даємо більше можливості руху. Видох. Видох. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, потягніться назад. Перепрошую, вперед. Розслабляємо поперек. Супер. Лягаємо. Поки в нас поперековий відділ відпочиває, беремо знову гантелі. Руки розвертаємо долонями, наче вниз. Міцно тримайте гантелі, щоб не впали вам на голову. Тримаємо міцно, руки розвернули. Намагаємося тримати рівну лінію і починаємо заводити руки назад і повертаємося ліктями, торкаємося підлоги. Прижали поперековий відділ. 3, 2, 1, поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо вверху і заводимо назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Маю надію, що ви маєте класні відчуття зараз. Давайте другий підхід. Приготувались. 3, 2, 1. Лікті. Поїхали назад. 10, 9. Поперек прижимаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо руки вверху, згинання, розгинання. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас. Відпочиваємо, максимально намагаємося відновити свої сили. І трошки попрацюємо з пресом, але без гантелів. Ми прижимаємо поперековий відділ, руку заводимо за голову і будемо виконувати дотягування в праву ліву сторону. Приготувались. 3, 2, 1, поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще видох. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, повертаємо голову в праву, ліву сторону, для того, щоб зняти напруження з шийного відділу.
Такий маленький мій секретик. Приготувались, другий підхід. 3, 2, прижали поперековий відділ. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Нахил голови в праву ліву сторону. Піднімаємо дві ноги, працюють прямі м'язи. Пресу піднімаємо, руки з однією гантелі вверх. Ми будемо опускати дві руки і одна нога повертається в початкове положення. 10 одна, 10 інша, 3, 2, 1, поїхали. 10, 9, поперековий відділ прижатий, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змініть, будь ласка, сторону. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Видох. 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, і у нас буде другий підхід. Приготувались. 3, 2, 1. Поїхали. 10, 9. Обожнюю цей прес, тому що тут не напружується шия взагалі. І ще 4, 3, 2, 1. Змініть, будь ласка, сторону. 10. Ногу, тобто. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасна робота, відпочиваємо. Видихаємо, спокійно дихаємо. І тепер повертаємось, повільно піднімаємось вверх і трошечки порозслабляємо саме ту зону, з якою ми працювали. Руки в замок, потягніться вперед. Трошечки округлились, в грудному відділі весь хребет округлили і робимо трошки скручення в одну сторону, в іншу. Руки за голову. Тянемось в одну сторону і в іншу. Вдих і видих. Прямо. Потягніть, будь ласка, руку в одну сторону.
І в іншу. Візьміть себе під колінами, округліться, потягніться назад. Відкрийте грудний відділ. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих. На видоху потягніться в одну сторону. Вдих і видох в іншу. Поверніть голову в праву сторону і вліву. І прямо. Обов'язково посміхніться. Цей невеличкий комплекс дуже класно підійде для домашнього тренування. Ви витратите небагато часу, але при тому відчуєте дуже класне відчуття в тілі. Я з нетерпінням чекаю на ваші відгуки. Опишіть, які відчуття, наскільки вам сподобалось тренування, чого вам було недостатньо. І, як завжди, зустрічаємось на тренуванні через тиждень. Обіймаю всіх міцно і маю надію, вам сподобалось це тренування. Якщо так, обов'язково напишіть відгук. До зустрічі, Па-па!